Привіт, друзі! Я Віка. І мене сьогодні зранку мама знов привела до дитячого садочка. Ви тільки подивіться, кого я побачила на нашому майданчику. Мене зустрічали дівчатка і хлопчики, мої друзі. В небі летали пташки та метелики. А скажіть мені, друзі, всі, кого я зараз назвала, це живі предмети чи не живі? Так, звісно, живі, бо вони рухаються, їдять, радіють, і в кожного з них б'ється серце. А всі живі предмети ми позначаємо сердечком червоним. А пригадаймо, як ми питаємо про живі предмети? Так, звісно ж, хто це? А зараз допоможіть мені назвати, що ви бачите на майданчику. Зараз я питаю про живі предмети чи неживі? Про неживі предмети. У них немає серця, вони не їдять і не рухаються. Тому всі неживі предмети ми позначаємо сердечком перекресленим. Тож назвемо, що я бачу на майданчику? Дерева, гойдалки, іграшки. А вдалині будинок дитячого садочка. Тож скажіть мені, друзі, як ми будемо питати про неживі предмети? Хто це чи що це? Звісно, що це? На майданчику було весело і дуже галасно. Всі рухали, щось робили, виконували якісь дії. А ось про те, хто і що робив, нам розкажуть спеціальні слова, які не називають предмет, не називають ознаку предмета, а розповідають нам про те, хто що робить. І відповідають на питання, що робить або що роблять. Вони так і називаються – слова дії. Давайте познайомимося з ними ближче. Скажіть мені, хто це? Це метелик. Метелик – це слово назва. Пам'ятаєте, ми їх позначаємо однією смужечкою. А зараз скажіть мені, що робить метелик? Літає. Літає – це слово дія, яке нам розповідає саме те, що робить метелик. І ми будемо всі слова дії позначати стрілочкою. Тобто літає – це слово.
А скажіть мені, хто це? Хлопчик. Хлопчик – це слово назва. Ми його позначили однією смужечкою. А що робить хлопчик? Назвіть мені слово дію. Їде. Їде – це слово. А тепер скажіть мені, хто це? Дівчинка. А от що дівчинка робить? Бачите, у нас є дві стрілочки. Скільки слів нам треба сказати? Два слова. Скільки дій нам треба назвати? Дві дії. То що дівчинка робить з книжкою? Читає. Це окреме слово дія. І ми його позначили стрілочкою. А що ще робить дівчинка? Вона сидить чи лежить? Лежить. Лежить – це теж окреме слово, яке ми позначили стрілочкою, бо це слово дія. Читає, лежить. Скільки слів я назвала? Два слова. А про скільки дій нам розповіли ці слова? Так, про дві дії. Про те, що дівчинка читає та лежить. А скажіть мені, друзі, хто це? Хлопчик. А ось що хлопчик робить? Подивіться, скільки у нас стрілочок? Три стрілочки. Тож ми повинні назвати три слова дії. Що хлопчик робить на гойдалці? Гойдається. Ми вимовили одне слово – це слово дія. А що ще хлопчик робить? Він стоїть чи сидить? Сидить. Це теж окреме слово дія. Подивіться на хлопчика. Він сміється. Як гадаєте, він сумує чи радіє? Радіє. Це теж слово дія. Скажіть мені, скільки дій ми назвали? Три дії. Давайте назвемо їх. Гойдається, сидить, радіє. А скільки слів ми вимовили? Теж три слова. Молодці, діти!
Друзі, скажіть мені, ми з вами описували дії живих предметів, а не живі предмети можуть виконувати якісь дії? Давайте це з'ясуємо. Подивіться, який гарний у мене м'яч. Я його поклала на землю. Тож, що робить м'яч? Лежить. Лежить – це слово дія. Потім я трохи штовхнула м'яч, і він що зробив? Правильно, покотився. Покотився – це теж слово дія. Потім я його силою жбурнула об землю. І що робив мій м'ячик? Скакав. Скакав – це слово дія. А потім я, як справжній футболіст, пнула його ногою. І що зробив м'ячик? Полетів. Полетів – це теж слово дія. Тож скажіть мені, друзі, неживі предмети виконують якісь дії чи ні? Так, всі неживі предмети теж виконують якісь дії, навіть якщо вони стоять на місці і не рухаються, бо вони що роблять? Стоять. А зараз давайте пригадаємо всі дії, які виконував мій м'яч. Скільки стрілочок ви бачите? 4 стрілочки. Скільки слів дій нам треба назвати? 4 слова дії. Тож, що робив м'яч? Лежав, котився, стрибав, летів. Ми все назвали? Так, ми назвали всі 4 дії, які виконував наш м'яч. Повторіть, будь ласка, і ви ці слова. Друзі, а зараз я вам пропоную пограти в одну цікаву гру. Вона називається «Хто як пересувається». Допоможіть мені, будь ласка. У мене є 5 слів дій. Давайте їх назвемо. Пливе, летить, стрибає, іде і повзе. І до цих слів треба правильно підібрати тварину, яка так пересувається. А для того, щоб тварина виконала цю дію, треба поставити запитання та правильно відповісти на нього цілим реченням. Ну тож як, починаємо? Хто пливе? Пливе риба. Ми правильно запитали і правильно відповіли. Хто літає? Літає пташка. Хто стрибає? Стрибає зайчик. Хто іде? Іде ведмідь. Хто повзе? Повзе равлик. Дякую вам, друзі, за допомогу. А ви зможете самостійно правильно поставити запитання та відповісти на них цілим реченням? Тож ставте відео на паузу і спробуйте. А зараз приготуйте, будь ласка, ваші кулачки. Ми з вами пограємо в гру «Слово дія чи ні?». Я буду вимовляти різні слова. Як тільки ви почуєте, що я вимовила слово «дію», одразу піднімайте великий палець вгору і показуйте мені лайк і трохи порухайтесь. А якщо ви почуєте будь-яке інше слово, то опускайте великий палець вниз і завмріть, не рухайтесь. Тож згодні? Починаємо. Слухайте уважно. Співає. Малює. Дерево. Собака. Стоїть. Молодці, друзі! Ви все правильно показали. Граймо ще. М'яч. Біжить. Квітка. Спить. Лялька. Друзі, я пишаюся вами. Ви впізнали всі слова дії правильно.
Малята, пограймо зі мною в гру «Що робить, що роблять». Тут ми потренуємося ставити запитання та відповідати на них про дії одного предмета та багатьох. Скажіть мені, хто це? Пташка. Одна пташка – одне слово назва. А як ми запитаємо про дію пташки? Пташка що робить? Пташка літає. А це хто? Пташки. Пташок багато, а слово, що їх позначає, одне. Це пташки. Пташки що роблять? Пташки літають. Літають – це теж одне слово. А зараз повторюйте за мною. Зайчик. Що робить? Скаче. Зайці. Що роблять? Скачуть. Ви помітили, як міняються закінчення питання і відповіді? Равлик. Що робить? Повзе. Равлики. Що роблять? Повзуть. Ведмідь. Що робить? Іде. Ведмеді. Що роблять? Ідуть. Риба. Що робить? Пливе. Риби. Що роблять? Пливуть. Молодці, друзі! Ось і закінчується наше заняття. А скажіть мені, про що ми на ньому говорили? Про слова дії. А пригадайте, на яке питання відповідають слова дії? На питання, що робить, що роблять. А скажіть мені ще, якою позначкою позначаються слова дії?
Всі слова дії ми позначаємо стрілочками. Друзі, мені з вами було дуже весело займатись. Тож роздивляйтесь навколо себе та називайте слова дії, які ви помітили. Придивіться уважніше, що роблять ваші дідусь та бабуся. А що вміє робити ваш улюблений собака? А що може робити татова автівка? Тож до нових зустрічей, друзі! А я побігла пригадувати, що вмію робити сама.